Ну, ось, е, дякую, що ви сьогодні відвідали цей захід і дуже цікаво слухаєте всі доповіді. І мені теж дуже цікаво е, сприймати цю інформацію. Це нове все, це передове, це майбутнє за цим. Ну і ми компанія «ЕКООРГАНІК». З дванадцятого року ми працюємо на ринку України, ми виробники добрив. І саме головне, що виробники рідких добрив для позакореневого живлення та стартових добрив. Ці формуляції в нас рідкі і коротко про нас. Працюємо в Київській області, в нас завод по виробництву, працюємо досить великі, ну, займаємо ринок на Україні. Плюс <clears throat> вже останні три роки, як мінімум, виходимо на інші ринки інших країн. На даний момент такий напрямок, як внесення агродронами нашої продукції, має характер, ну, такого дослідження, як безпосередньо на території виробника, тобто на вироб-, на полях виробників. Але хочу наголосити на тому, що саме мікродобрива, саме оці спеціальні добрива, стимулятори там і інші такі спеціальні речовини, вони, як сказати, <clears throat> на даний час самі виробники, аграрні виробники, тобто господарства, ну, ставляться до них більш скептично. Але я хочу сьогодні додати більше інформації для, до того, що вони не, не можна ними нехтувати, а потрібно їх застосовувати для того, щоб оптимізувати і збільшити ту врожайність культур, генетичний потенціал самих рослин зберегти. І таки, яким чином це можна зробити, я більш детально розкажу. Якщо комусь буде цікаво, можете завантажити каталог вам на смартфон, ні, то візьміть друкований каталог, який знаходиться на столі. Ну і коротко по діючих речовинах, які містяться у наших продуктах. Це в основному це всі фізіологічно активні, біологічно активні речовини. Від мікроелементів, макро, макроелементів ми маємо і фосфіти, і гумати, і фульвокислоти, фітогормони, це досить вже сьогодні говорилися про них. Це досить точні продукти, яких збільшення концентрації призведе до незворотних процесів. І, відповідно, як стимулятори можуть бути у нас і водорості, амінокислоти, полісахариди. Не буду більш детально там зупинюся на таких більш продуктах, які вже використовувалися у внесенні агродронами, які мають позитивний ефект на внесенні, тому що не викликають ніяких там хімічних опіків і так далі. Фосфітні продукти. Фосфітні продукти, якщо, я думаю, фосфор в іншій формі, відміна тільки у наявності одного атому кисню, тобто від відсутності від звичайного фосфату, і властивості самого фосфіту, це швидке засвоєння, мають фунгіцидні властивості, мають стимулюючі властивості на рослинах і дуже швидко засвоюються, саме головне. Також сьогодні досить актуальним питанням є бакові суміші і P H саме бакових сумішей. Фосфітні продукти мають кислий P H і е, змінюють, якщо для класичної технології в оприскувачах е, мають P H від п'яти і п'яти до шести і п'яти відсотка одно, е, P H у одновідсотковому розчині. Е, відповідно, у, в, якщо бакові суміші робити, хоча ми що не зовсім рекомендуємо робити бакові суміші з такими продуктами, то можна підкислити е, саму бакову суміш, що допоможе зберегти саму діючу речовину, там, того самого фунгіцида, який працює краще більш у кислому середовищі. Е, по кількості фосфіту по концентрації ви бачите на екрані, в принципі, найбільше це шістсот грам на літр концентрованого фосфіту із азотом, і фосфітний калій п'ятсот тридцять грам на літр. Що саме цікаво, що у нас в Україні це найбільші концентрації фосфітів виробників і компаній, які продають, тільки у нас. Більше ні в кого немає і навіть такого рівня ні в кого немає. Далі. Ще одна така діюча реч-, діюча речовина, на основі які можна змішувати її в бакових сумішах, це хелатовані мікроелементи. Саме хелатовані метали, і вже сьогодні було зазначено, що для ультрамалооб'ємного внесення дуже важливим є рівень хелатування. А рівень хелатування, що він нам дає? Він дає стійкість у самих бакових сумішах, не взаємодія між різними діючими речовинами, і чим вищий ступінь хелатування, тим більша концентрація може бути стійкою в баковій суміші. У нас усі метали, які хелатуються, захелатовані на сто відсотків. Тобто нехелатованого металу у добриві нашого виробництва немає.
Тобто всі метали хелатовані. Це можна використовувати їх у бакових сумішах, не боячись взаємодії із різними цими діючими речовинами, які можуть випасти в осад або зв'язатися і в подальшому бути недоступним для рослин. Я думаю, що ви всі розумієте, що таке хелат. Якщо якісь питання можуть бути, тут в аудиторії є багато компетентних людей, які можуть про це дуже довго говорити. Я говорю про те, що це досить сам функціонал хелатування – це зміна заряду самого металу і приєднання Е Д Т А до цього ж самого металу. І рослина засвоює його як щось рослиноподібне і дуже швидко засвоюється. Далі. Далі, бор. По бору також у нас бор в комплексі із багатоатомним спиртом, це моноетаноламін, о, але, але він лужний. О, тому у використанні в ультрамалооб'ємному внесенні бажано його використовувати без бакової суміші, тобто, тобто не додавати інших елементів, які саме чутливі до високого рівня пе аш. Для звичайного оприскування його теж потрібно обережно вносити у багатокомпонентні бакові суміші, адже воно вже pH в сторону лужного. Але є випадки, у сервісних компаній є інформація по, про такому застосуванню саме в бакових сумішах. І не знаю, наскільки це ефективно було внесення, але додавання нашого бору органічного, це сто п'ятдесят грам на літр, було зроблено і зроблено внесення. Подальшої інформації в нас немає, тому що це я зустрів на просторах інтернету вже. Тому що кожна сервісна компанія, яка надає послуги по внесенню дронами, вони, так як і ми, постійно досліджують ефективність і постійно збільшують цю ефективність застосування, тому що ринок постійно збільшується і конкуренція збільшується. І я думаю, що в цьому напрямку нам потрібно працювати як із сервісними компаніями, так і компаніями-виробниками добрив, ЗЗРів, інших речовин, які застосовуються в таких, в такій техніці внесення, щоб дойти до того оптимуму і вивести це все на офіційний рівень, щоб були рекомендації сталі і, в принципі, було цивілізовано все донесено, а не експериментувати безпосередньо на полі, що може призвести до негативних наслідків, як мінімум втрати урожаю.
Далі. Ну і по органічним речовинам, це амінокислоти. В нас L-альфа групи амінокислоти, які досить активні, і в принципі в бакових сумішах вони теж досить добре себе поводять. На них не буду зупинятися. По фітогормонам скажу, що є різні групи фітогормонів, які мають різний напрямок дії. Якщо розділити умовно на стимулюючі дії, там ауксини, гібереліни, цитокініни і інгібітори, то в нас в продуктах знаходяться тільки стимулюючі дії, ауксини, гібереліни, цитокініни. І їх кількість може бути як позитивною, то есть, то есть приносити позитив, так і негатив. Якщо це в засобах захисту вони застосовуються, то це негативно впливає на рослини там, і так далі. Там дуже велика кількість. У наших добривах це від шістдесяти, ну, тридцять шістдесят пі пі ем на літр добрива. Це та кількість, яка не буде викликати пригнічення рослини, буде викликати саме той напрям розвитку подій, який потрібен. Наприклад, там продукти, я тут їх не включив, але продукти, які впливають на цвітіння, зав'язування, або продукти, які впливають на укорінення і так далі, вони будуть працювати в тому напрямку саме, що закладені виробником. Ну і інші речовини, активні полісахариди, досить ефективно застосовуються у позакореневому внесенні і безпосередньо вони виробляються як рослинами, тваринами. На основі тваринних решток мож-, можуть отримуватися. У нас в основному це рослинного походження, і ми вже кілька років перевіряємо, що вони навіть можуть бути ефективніші за полісахариди, які отримані із тваринної сировини. Морські водорості тут, в принципі, всі вже знають, що це стимулятори, це досить ефективні природні речовини, які допомагають саме рослинам відновити свою вегетативну частину, укорінення і так далі. Ну і гумати, фульвати теж як стимулятори, які теж присутні в наших добривах. Ну і до чого це я тут розказую про це все? Тому що в нас є досвід застосування на культурах саме продукту, який висококонцентрований стимулятор. І якщо подивитися на склад цього продукту, він містить як амінокислоти, водорості, гумінові речовини, полісахариди і фітогормони в тому числі.
Даний продукт, він досить такий густий, це один і три густина і pH там від п'яти до семи, в залежності від концентрації вже в розчині. Цей продукт ми позиціонуємо як стимулятор росту і як анти, суперантистресант, який відновлює саме вегетативну частину, пришвидшує ріст і розвиток вегетативної частини, листової поверхні після різного типу пошкодження. І був такий випадок, теж виробничний, в полі, коли є деякі умови, які сприяли отакій картині на сої. Тобто це хімічний опік, десь гектарів сто п'ятдесят насіннєвої сої. Просто спалили, наклалися багато факторів, які сприяли такому стану рослин. І звернулися за допомогою до нас. Ми, в принципі, порекомендували наш продукт, саме Поліактив Буст, в нормі один літр на гектар. Ну і оця картина така, ну, мало хто вірив, що тут щось можна зробити вже. Ті агрономи, що допустили таку ситуацію, вже майже не агрономи мали бути. Але, не знаючи, хто що там коли використовував, ці агрономи ще накла... після цього опіку сильно пішли затяжні дощі в Рівненській області. І срочно врятувати саме посіви сої, ну, безвиходна ситуація, потрібно брати дрон. Зазначу, що консистенція самого добрива, ну, я скажу таку, як, як такий середньої густини мед. І колір, ну, як нафта, тому що там є гумат. В такій ситуації застосували це, це добриво, цей стимулятор, і саме дроном. При виливі сім літрів на гектар робочого розчину. Ну, коли я спілкувався вже безпосередньо з агрономами, які таку, такі операції проводили, кажу, і як же ж ви внесли все, нормально там, без проблем. Ну, каже, так, пару десятків гектарів внесли і почистили форсунки, промили дрон. І знову так. Ну, так, таким способом вони внесли дане добриво, хоча воно е, попередньо не, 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 не рекомендувалося для внесення е, дроном, але е, через сім днів це поле вже виглядало зовсім по-іншому.
Зовсім по-іншому ми побачили листки, які там були пошкоджені, спечені, вони вже почали відновлюватися і змінювати колір. Звичайно, нижня частина ми бачимо, що ще пошкоджена, але, але верхня частина активно відростає, активно фотосинтезуюча частина росте, наростає листкова пластинка, яка вже сама собі допомагає вже отримувати поживні речовини. Скажу ще так, що після того, як ми поїхали туди ще на ті поля десь через місяць, ну, соя взагалі не, не подавала ніяких ознак, що там якийсь був стрес, чи якісь негативні чинники впливали на її ріст і розвиток. Тому отакі ситуації е, зустрічаються. І хочу сказати, що в такій ситуації дрон і стимулятори або антистресанти, вони незамінні. Вони можуть зберегти не тільки врожай, а й роботу деяким агрономам. Тому що виправити ситуацію на полі не дуже легко, не знаючи і не вміючи це робити. Тому я не буду закликати використовувати там антистресанти, стимулятори, чи спеціально палити і потім відновлювати. Але розумійте, що кожен виробник дорожить своїм урожаєм, і в той період, коли це потрібно зберегти або допомогти терміново, в люб... кожна можливість має місце на життя. Тому внесення агродроном – це як, ну, як допомога в екстрених ситуаціях, яка це швидка допомога і ефективна. Також є дані по нашим із... А, можете звук виключити, щоб не це. Є дані із наших партнерів, які в Америці застосовували наші добрива. Це добрива Росквіцеліум, це фітогормональний продукт, спрямований на збільшення кількості бобів, стимулювання цвітіння. Фосфітний кааміно – це фосфітний продукт із амінокислотами, і Роздоров'я – це чисто амінокислотний продукт, який вони вносили там на сої саме агродроном і отримали позитивний результат. Цей результат, як для нас, це двадцять перший рік, уже дав такий поштовх, що за цими технологіями майбутнє, а в США це вже були буденність і, в принципі, доступність. Тому Можливість випробування на той час навіть от наших продуктів із точними і такими речовинами, які ніколи не в ультрамалих об'ємах не використовувалися для внесення, для нас це був також досвід, і при якому також отримали прибавку врожаю порівняно із контролем. Ну, тут далі там їхні продукти використовувалися. Але суть в тому, що агродрони і технології не стоять на місці, і ми бачимо еволюцію, наприклад, оцього дрона до, до цього дрона. Да? І так само продукти, які виробляються різними виробниками, там, які розуміють, що їхні продукти можуть мати місце у застосуванні в ультрамалих малооб'ємному внесенні, вони стараються зробити максимально якісний продукт, максимально чистий, для того, щоб не дозволити у високих концентраціях цього, ну, небажаних реакцій хімічних або небажаних реакцій на рослинах. Одною з таких компаній є ЕКООРГАНІК, тому що ми постійно контролюємо ці процеси і не допускаємо якогось забруднення або неточності у виробництві, і таким чином можемо рекомендувати застосовувати наші продукти, безпосередньо хелатні, хелатовані продукти і продукти антистресанти для застосування у, саме в ультрамалооб'ємному внесенні. Але хочу сказати ще, що ми постійно розвиваємося і досліджуємо. Наша команда не така велика, як в компанії Сингента, що можуть дозволити собі безпосередньо дослідження кожного свого препарата і все остальне. Ми готові до співпраці з, із компаніями сервісними або виробниками, або, або дистриб'юторами дронів для спільного дослідження саме ефективності, саме розробки рекомендацій щодо таких внесень. Можемо, ну, об'єднати зусилля і в подальшому отримати, я думаю, тільки позитивний результат. Дякую. У мене на цьому все. Якщо більше інформації про нашу компанію буде цікаво, приєднуйтесь до соціальних мереж, телефонуйте, звертайтеся, ми завжди готові відповідати на запитання. І сьогодні також в тому числі.
Так, у нас є запитання. Прошу вас представитися і, зокрема, звернутися до спікера.
Так, десь хтось є? Так.
Павло Андрус мене звати, я представляю компанію «Спорітек Україна».
Так.
Е, насправді дуже багато питань, але е, хочу задати питання, яке хвилює людство вже останні десятиліття. Все ж таки для ефективного живлення рослин фосфором, що краще брати, фосфіт чи фосфат?
Дякую за запитання. Це запитання звучить кожного дня у нас і від усіх представників, не лише клієнтів, але і компаній, які виробники. Для повноцінного живлення фосфором фосфіт не підходить. Фосфіт може допомогти зняти дефіцит фосфору, це прояв дефіциту, якщо ми бачимо, коли ортофосфат чи інші фосфатні продукти недоступні при певних температурних умовах, то фосфіт він вже буде працювати від плюс п'ять і вже зможе зняти ці антоціанове забарвлення, зняти якісь прояви цього ж дефіциту, які спричинені певними кліматичними умовами. По-друге, фосфіт він не односторонній продукт, він не тільки як добриво виступає, він виступає як фунгіцид, тому що він добре впливає на боротьбу або пригнічення саме грибів ооміцетів в рослинах. Це міжнародні дослідження, які, в принципі, вже доведені. І третє, що він дуже швидко засвоюється, і ми оцей час, коли проявляється дефіцит фосфору, ми його економимо, а кожен день, розуміємо те, що якщо кожен день буде рослина в стресі, то цей день ми втрачаємо саме врожай. Тому повноцінно замінити живлення фосфором ми не можемо фосфітом.
Дякуємо за відповідь. Скажіть, чи є в нас ще запитання із залу? Так, є. Будь ласка, вам слово.
А підскажіть, чи не проводили ви дослідження фунгіцидної дії вашого фосфітного продукту? Чи не десь не спостерігали там по певних хворобах, чи по певних культурах?
Я, я вас зрозумів, це питання досить актуальне, і в літературних джерелах це досить добре висвітлено, ну, дію фосфітів, фосфітів алюмінію, фосфітів калію на різних культурах. В принципі, нам цього було до цього моменту достатньо, але ми постійно розвиваємося і досліджуємо, саме підтверджуємо дію. В польових дослідженнях було помічено, що внесення фосфіту, саме підживлення фосфітом спільно там із мікроелементами, бором на соняшник досить ефективно допомагає зберегти листову частину рослин. Якщо розумієте, що після цвітіння вже нижня частина рослини соняшника, саме листки починають сохнути, там більша кількість хвороб і все, то при застосуванні фосфіту ці росли, листки нижні зберігаються. Було не польові дослідження, просто на демополігоні були закладені ділянки, де один той самий гібрид, це піонер насіння було там у нас компанія, один той самий гібрид, різні там у нас схеми живлення, це контроль, там одна інтенсивна, одна середня. Там, де був фосфіт, там листкова поверхня була збережена. Навіть вже при е, періоду початок там, дозрівання, що зелені листки були. О, що свідчить про те, що ці хвороби не так яскраво були виявлені, не так розвинулися.